Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні ми з вами поговоримо про усну народну творчість свого народу. Діти, а що ж таке усна народна творчість? Так, це пісні, казки, прислів'я, ігри, загадки, скоромовки, які зберігалися у пам'яті нашого народу і передавалися від покоління до покоління. Тож відкриваємо скарбницю усної народної творчості і поповнюємо її своїми знаннями. А що перше ми покладемо в скарбницю? Хто її відгадає, той усе на світі знає. Так, це загадки. Хто на зиму роздягається, а на літо одягається? Так, дерево. Всі його люблять, всі його чекають, а хто подивиться, кожен скривиться. Так, сонечко. Голодна мукає, сита жує, всім дітям молоко дає. Корова. Молодці, малята. Ось ми поповнили скарбницю загадками. Діти, український народ склав не лише багато цікавих загадок, а й багато прислів'їв та приказок. А чи добре ви їх знаєте, зараз перевіримо. У дитини болить пальчик, а у мами серце. Пташка радіє весні, а дитина матері. Людина без батьківщини, як соловей без пісні. Любиш Україну, посади калину. Рідна земля і уві сні сниться. Молодці, малята! Ви поповнили скарбницю і прислів'ями. Діти, а що ви любите, щоб мами вам розповідали? Так, казочки. А які народні казки ви знаєте, ми зараз перевіримо. Котику, братику, несе мене лиса за високі гори, за далекі ліса. Так, казка «Котик і півник». Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі гусей і курей принесу. Добре, сказав дідусь і відпустив лисицю. Так, казка «Солом'яний бичок». Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, й не їла, тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Так, казка «Коза дереза». Мишенята тільки й знають, що танцювати і співати, а півник встане раненько, всіх піснею розбудить та й до роботи береться.
Так, казка "Колосок". Молодці, малята, і казки ми покладемо до скарбниці усної народної творчості. Діти, скоромовки також здавна склав український народ. Спробуйте без помилок повторити слова цієї скоромовки. Спочатку повільно, а потім у більш швидкому темпі.
В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані, зачинив свою хатинку і гризе смачну морквинку.
Молодці, малята, і скоромовки до скарбниці. Діти, бачите, яка велика українська народна спадщина. Але душею українського народу є пісня. Пісня звеселяє наше серце. Наш народ дуже співучий. Скажіть, яку пісню чує дитина від матінки? Так, це колискова. Ой у гаю при Дунаю соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох і тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Тож пісні ми також покладемо до скарбниці. Діти, погляньте, скільки всього ми поклали до скарбниці усної народної творчості. Тож пам'ятаймо, шануймо і ніколи не забуваймо їх, бо ми ще не раз повернемося до нашої скарбниці, не тільки щоб поповнити її безцінними скарбами, але й для того, щоб дістати і скористатися скарбами усної народної творчості свого народу. До побачення, мої любі діти! Бувайте здорові!